Всім привіт, це канал FPL Ukraine. Ми повертаємось з черговим подкастом перед е, туром двадцятим А П Л. Дуже довгий дев'ятнадцятий тур. Е, я записуюся буквально за кілька годин до початку останнього матчу цього туру між Фулхемом та Челсі. Е, подивимось, як закінчиться цей тур. Одразу скажу, що через проблеми з світлом та інтернетом не було багато часу в мене підготувати цей подкаст, тому по графіці буде мінімально, але спробуємо покрити всі питання щодо майбутнього туру голосом, тому дуже рекомендую дивитися весь подкаст, слухати, особливо наприкінці, там дуже багато буде про мою команду, про мої плани, і взагалі будемо говорити багато, як завжди, про фентезі. Поїхали, розпочнемо з короткого огляду моєї команди в вісімнадцятому та дев'ятнадцятому турах. Нагадаю, що два тури тому був останній подкаст, тому спочатку подивимося на вісімнадцятий тур. Тут, я, якщо чесно, вже погано пам'ятаю, що було в цьому турі. Пам'ятаю, що знову Дарвін чудив, він там потрапив в штангу, це зарахували як асист на захисника Лестера, який дублем там відмітився. Ну і взагалі Дарвін, звичайно, найголовніша зараз тема, одна з найголовніших тем в ФПЛ, чи залишати його, чи не залишати. Буквально кілька годин тому з'явилася новина про те, що Дарвін взагалі не був на останніх тренуваннях Ліверпуля і, можливо, пропустить матч з Брайтоном. Це дуже сильно змінює мої плани на цей двадцятий тур, але якщо дивитися на вісімнадцятий, то тут, як завжди, героєм був, героєм був Кіран Тріп'єр з восьмома очками. Ну і Люк Шоу, моє нове придбання. Замість Ріса James я взяв саме Люка Шоу, як радив всім на минулого подкасті, і Шоу одразу ж, граючи навіть центрального захис-, центральним захисником, зробив дев'ять очок мені, бонуси приніс, асист, і взагалі чудове придбання. придбання. В цілому тур видався досить посереднім, п'ятдесят вісім очок я набрав, але він був не таким посереднім, як дев'ятнадцятий тур, перед яким я не зробив жодного трансферу. Я вирішив все ж таки ризикнути йти без Олександра Мітровича. В принципі, цим рішенням я задоволений. Поки що на даний момент без матчу Фулхем Челсі в мене сорок шість очок, це червона стрілочка. Бачите, що сто вісімдесят п'ять тисячне місце в мене в загальному заліку, десь там на сорок з чимось тисяч я впав за ці два тури, що, звичайно, не дуже круто.
В принципі, не ризикнув я з капітаном Рашфордом, як думав на Борнмут, взяв Haaland, він не забив, і, в принципі, капітан Мітрович виявився ще й непоганим варіантом. Проте Мітрович мені не подобався на довгий період. Я навіть не на ту жовту картку його ставив, а більше на те, що я не хочу його мати на дистанції в своїй команді, тому я його не взяв. Звичайно, велика помилка – це посадити Кірана Тріп'єра, який чергові, який приніс чергові бонусні бали. Сухар з нуль нуль матч з Arsenal завершився. Звичайно, треба було там саджати Мартінеллі і ставити Тріп'єра. Був, це був один з моїх варіантів під нуль нуль саме, тому що такий досить вірогідний був, був результат, там жодна з команд не хотіла ризикувати, так воно і вийшло. Але, в принципі, Arsenal був ближче до перемоги, міг там забивати, той же Мартінеллі міг, і тоді б Тріп'єр приніс там два очки, і, в принципі, тоді все було б непогано. А так, Дарвін одне очко приніс, ще й жовту картку там отримав, знову багато великих шансів запоров. Ну і, в принципі, ці два нападники з Ліверпуля разом з Мохамедом Salah зараз, мабуть, не дуже виправдані. В цілому про тур сказати багато нема чого. Я задоволений тим, що не загрібав гравців Челсі. Подивимось, можливо, зарано я це кажу, якщо сьогодні Хаверц там з Маунтом щось занесуть. Проте, в цілому, рішеннями по трансферах я задоволений, але туром не задоволений, не задоволений. Той же Фоден знову у мене в команді сидить з одним очком. Ну і давайте ще подивимося на календар на майбутні тури, двадцятий двадцять третій тури. Ви бачите, що тут на горі команди з, з даблвіками, у Сіті буде, буде навіть їх два. В двадцятому турі Манчестер Тоттенхем, потім матч з Волками Тоттенхемом знову. І подвійний тур з Астон Віллою та Arsenal Man City, який мені подобається трохи більше, ніж нинішній, тому до обговорень трипл капітанства Haaland я ближче все ж таки до двадцять третього туру. В цьому турі мені не дуже подобається. Взагалі форма Сіті мені не подобається, і взагалі, мабуть, тут трипл капітанити Haaland я не схочу. Arsenal теж непоганий календар. Бачимо, що зараз дербі Північного Лондону з Тоттенхемом, яке, в принципі, частіше за все буває, буває результативним, тому має мати там Мартінеллі, взагалі атакувальних гравців цих двох команд, це дуже непогано. Далі Манчестер Юнайтед, Евертон, ну і в двадцять третьому турі Брентфорд та Man City, два домашніх матчі Arsenal. Ще є велика вірогідність того, що матч з, з Брайтоном, здається, перенесуть на двадцять перший тур, тоді у Arsenal буде два даблвіки. Ну і будемо дивитися, чекати цього, звичайно, це буде дуже непогано для тих, хто вже має двох-трьох гравців з Arsenal. Манчестер Юнайтед має double week в цьому турі, потенційно може мати double week в двадцять другому турі.
Крістал Пелес має double week двадцятому з Челсі Юнайтед, дуже поганий double week для Челсі, для Крістал Пелес, взагалі форма Крістал Пелес зараз не дуже. Ну і потенційно ще може бути матч перенесений на двадцять перший тур, тоді два поспіль double week и буде у Крістал Пелес, і це вже буде не дуже погано для Крістал Пелес і для асетів, якщо вони у вас є з Крістал Пелес. Ньюкасл не має double week ів, проте має дуже хороший календар. Фулхем, Крістал Пелес, Вестхем та Борнемут. Всюди тут можуть бути clean sheet и, можуть бути голи. У мене поки що один Тріп'єр, я придивляюся вже кілька турів до Ботмана, як ви знаєте. Ну і там всі, в принципі, атакувальні піки, такі як Альмірон, там Калум Вілсон, вони теж непогані, проте той же Вілсон зараз буде. Не знаю, як вони, до речі, будуть ділити зараз ігровий час з Олександром Ісаком, який вже повернувся після травми. І там Ісак міг, міг би грати правіше, але там вже є Альмірон в чудовій формі, тому буде цікаво. Ну і поговоримо ще трохи в кінці про календар, там, коли будемо обговорювати найкращі піки на Double Week. А поки що давайте перейдемо одразу ж, як я вже казав, не дуже багато в мене було часу підготуватися, тому сьогодні не буде жодної статистики. В принципі, мабуть, статистика перед Double Week не так, не так вже й важлива. Більшість трансферів все одно будуть, будуть на гравців з Double Week, а там всі всіх знають, ми про них ще трохи пізніше поговоримо. А в мене Кепа буде в воротах проти Крістал Пелеса, домашній матч, хороші шанси на clean sheet, там під сорок відсотків, здається, і взагалі Кепа поки що не виникає в мене бажання поміняти Кепу на когось іншого, тому на цей double week з одним матчем Кепа буде. Найскладніший пік на цей тур – це Жоао Кансело, два матчі в нього Манчестер Юнайтед, Тоттенхем. В цілому в тяжкий матч для захисту Сіті. Сіті взагалі не дуже зараз впевнено виглядає. Там дуже багато перетасовок в захисті Сіті, і Кансело, як ви знаєте, випав з основного складу команди Пепа, і є велике питання, чи буде зі старту грати хоча б в одному з цих матчах Жоао Кансело, але трохи пізніше поговоримо про трансфер. На даний момент Кансело залишиться в моїй команді. Люк Шоу з двома матчами, як ми вже казали, Man City і Крістал Пелас обов'язково має бути у вас в команді. Зараз Шоу в класній формі. Далот наче вже повернувся, проте знову в кубку поміняли його. Невідомо, чи серйозна там травма, чи просто, як сказав Тен Хаг, це на всяк випадок його поміняли. Будемо дивитися. Далот серйозний, серйозний кандидат на те, щоб задвоїти захист Манчестер Юнайтед в своїй команді. Ну і Кіран Тріп'єр, звичайно ж, буде в команді, незважаючи на те, що у нього немає double week у. Матч з Фулхемом, чудовий шанс на clean sheet, на заноси. Тріп'єр має бути завжди в основі, це він довів в минулому турі, коли в мене на лавці заніс вісім очок.
Маркус Рашфорд ще один must-have. В чудовій формі Рашфорд забив двічі за півгодини в кубку. Сіті Крістал Пелес хороший календар зараз. Юнайтед не дуже вдало, Сіті грає останні роки, але в такій формі Юнайтед не був давно. І в такій невпевненій формі Сіті також був давно. Тому я бачу тут голи так точно. Рашфорд може забивати і Сіті, тим паче Крістал Пелес, який теж не в формі, тому Рашфорд навіть такий досить перспективний кандидат на капітанство в цьому турі. Філ Фоден поки що е, на екрані, але вже через кілька слайдів він зникне. Е, Філа Фодена я вже поміняв трансфером, далі розкажу на кого. Габі Мартінеллі проти Тоттенхема. Я вже казав, що очікую результативний матч в північно-лондонському дербі, і Мартінеллі, звичайно, має бути в основі під такий матч, тому що Мартінеллі все ще грає основним гравцем, він буде грати зліва, скоріш за все, там вже Сміт-Роу з'являвся в кубку, подивимося, чи скільки ігрового часу буде давати Артета Емілю, але поки що Мартінеллі ем, точно має бути у вас в основі, якщо він у вас є в команді. Ну і будемо чекати Михайла Мудрика. Це буде достойний конкурент для Габі Мартінеллі на лівому фланзі атаки Arsenal. Ну і Мохамед Salah теж поки що в команді. Проти Брайтона виїзний матч буде дуже важкий. Ліверпуль зараз одна з найгірших захистів ліги, але Salah все ж таки виглядає непогано. Статистика в нього досить посередна, особливо як на його ціну. І, в принципі, Ліверпуль, якщо подивитися, як вони грають, подивитися їх матчі, то вони грають в атаці досить хаотично. І зараз таким найкращим гравцем в атаці виглядає саме Дарвін Нуньєс. Salah трохи з глибини грає, з правого флангу. Подивимося, що буде в матчі з Брайтоном, якщо Дарвін не вийде в основі, все ж таки, як прогнозують. А ось і сам Дарвін. Бачите, що потенційно в нього травма, не тренувався він кілька днів. Чесно кажучи, було, було в мене бажання залишати Дарвіна Нуньєса в команді до цього повідомлення про його пошкодження. Я не бачив сенсу міняти Дарвіна з такою крутою статою. Ми дуже часто шукаємо гравців з такими показниками, космічними просто показниками, які зараз є в Дарвіна Нуньєса. Ну і я дуже не хотів його міняти, я хотів дати йому ще кілька шансів, кілька матчів розігратися, тим паче у Ліверпуля може бути double week в наступному турі, але травма, саджати Дарвіна на лавку не дуже хочеться, тому є великий ризик, що за мінус чотири він піде з моєї команди саме в цьому туру. Ерлінг Haaland, важкий матч, як я вже казав, але в атаці в Сіті може завжди забити, тому Haaland, звичайно, в команді буде головним претендентом на капітанство. Ну і Ентоні Марсіаль, я дуже радий, що не поміняв його на Мітровича минулого туру, і зараз Марсіаль отримує подвійний тур. Подивимося, Вегхорст ще не пройшов медогляд, він ще не приїхав до Манчестера, тому я думаю, що Марсіаль, скоріш за все, зіграє там під, я не знаю, під сто п'ятдесят хвилин, мабуть, за ці два матчі. Я на це розраховую, в принципі, його завжди міняють в районі сімдесятої хвилини, думаю, що десь там сто сорок — сто п'ятдесят хвилин він має зіграти і тут, і має всі шанси забивати. В принципі, він по е- розбазарюванню великих шансів одразу за Дарвіном по статистиці, але він ці всі позиції знаходить. Я думаю, що він може забивати, він зараз один з найкращих нападників на цей тур, це точно. Ну і давайте трохи поговоримо про, ну, на лавці ви бачите Уорд, Вайт, Андреас і травмований Паттерсон. Вайт, не знаю, є невеличкі думки посадити Кансело і виставити Вайта, але знов-таки я бачу голи в матчі Тоттенхем, Тоттенхема з Arsenal, тому, можливо, є сенс поставити там на хоча б на три очки Кансело, а не на два від Вайта. Ну і капітан Ерлінг Haaland, є невелика спокуса за капітана Рашфорд, але зі всіми цими чутками та розмовами про трипл капітанство популярне Haaland в цьому турі, я думаю, що ефективне володіння його може сягнути там двісті, двісті тридцять, двісті двадцять відсотків. Це значить, що дуже ризиковано його не капітанити, він може занести, звичайно, в будь-якому матчі. І Юнайтед, Юнайтед зараз в, ата- в захисті, звичайно, дуже надійний, проте Тоттенхем ні. І взагалі в будь-якому матчі Haaland може забити два-три, і це буде просто шокуючий, шокуюче падіння за, у загальному заліку, якщо у вас він не буде капітаном. Ну і давайте поговоримо трохи про мої трансфери. Як я вже казав, Філ Фоден покинув команду, замість Філа з'являється Мартін Одегар. Якщо чесно, дуже несподіваний пік для мене. Я ніколи високо не розцінював Одегара як саме фентезі піка. Він чудовий гравець, він мені дуже подобався в Реалі. Як ви бачите, я отут, отут, да, вболіваю за Реал, дуже багато слідкував за Одегаром, він мені дуже подобався. Але як фентезі гравець він все ж таки грав досить глибоко, мало забивав, мало асистував, і в цьому сезоні все перевернуло. Якщо подивитися статистику Одегара в порівнянні з іншими півзахисниками Arsenal, то він мало не найкращий, він краще має статистику, ніж той же Сака, хоча ще він коштує на там півтора лями дешевше. Тому Одегар зараз за ціна якість просто чудовий пік. Я прямо от зараз вирішив його взяти під результативний матч, як мені здається, з Тоттенхемом. Не чека, не буду я чекати ще одного туру, коли там потенційно буде у Arsenal double week. Я хочу здихатися Фодена, я хочу нарешті здихатися тих асетів в своїй команді, які в мене постійно викликають занепокоєння, чи буде грати Фоден, чи не буде, читати якісь інсайди, мені це все набридло. Я з цим всім зітка... стикався вже до Unlimited Transfer, до сімнадцятого туру, коли мене бив Фоден, знову я в це вляпався, і нарешті я з полегшенням продаю Фодена, навіть якщо він буде заноситися, це мене не хвилює.
Це просто нерви мені дорожчі, ніж те, щоб Фоден там забив черговий один м'яч і довів, що я поспішив з трансфером Одегара. Тобто цей трансфер вже підтверджено, у мене є три мільйони, я їх залишав для того, щоб потенційно поміняти потім Кансело і Марсіаля, проапгрейдити в Кейна через кілька турів, проте плани з травмою Дарвіна трохи помінялися, але спочатку я скажу про більш вірогідний трансфер, який я зроблю в цьому турі. Це Salah піде з команди і прийде в неї Кевін Де Брюйне. Це мій буде мій другий е, трансфер, який в мене є безкоштовний. Де Брюйне е, не щастило в останніх турах, так як і Дарвіну з голами, так Де Брюйне не щастило з асистами. Він багато створював до, для партнерів, але жодного результативної дії він не зробив після сімнадцятого туру. Я думаю, що в цьому подвійному турі після відпочинку, особливо в кубку серед тижня, Де Брюйне може нарешті вийти, реалізувати всі свої ці expected цифри і занести хоча б в матчі з Тоттенхемом, ну, можливо, якщо буде результативний матч з Юнайтед, то і там. Тому Де Брюйне один з must-have, як мені здається, на цей відрізок чемпіонату, коли у Сіті буде два double week и зараз і в двадцять третьому турі. Я, мабуть, навіть не планую туди-сюди тасувати Де Брюйне з Salah, тому що є варіант, в принципі, зараз взяти Де Брюйне, якщо в двадцять першому Salah буде double week, до речі, там теж такий double week буде, там буде, здається, два матчі з Челсі, просто double week такий, досить сумнівний. Можна взяти в двадцять першому Salah, а в двадцять третьому знову повернути Де Брюйне. Це звучить трохи витратливо по трансферах, але подивимося, як буде, чи будуть в мене інші проблеми в команді. Зараз такими проблемами є Кансело, Дарвін і Паттерсон. Мабуть, можливо, ще хотілося б Андреаса трохи покращити в цій команді, але в цілому Де Брюйне на цей тур мені дуже подобається, і команда от з Де Брюйне виглядатиме так. Ну і останній потенційний трансфер, знову-таки, Де Брюйне я ще не взяв, і наступного гравця я теж ще не взяв. Цей трансфер буде якраз викликаний тою травмою, про яку ми вже казали. Це Дарвін Нуньєс на Гаррі Кейна за мінус чотири. Я не хотів брати Кейна на цей тур. Я вважаю, що, в принципі, Кейн не обов'язковий в цьому турі, хоча я вважаю, що матч там має об-, обидві команди забивати в матч Arsenal Тоттенхем, і Сіті зараз не дуже впевнено грає, проте, якщо подивитися на захист, то в Сіті саме в захисті грає непогано. Я не здивуюся, якщо вони Тоттенхем під ноль обіграють, але знову-таки історія протистоянь між цими двома командами каже про те, що матчі у Тоттенхема Сіті не такі вже й важкі бувають. Тобто для Сіті Тоттенхем дуже незручний суперник, ну і Кейн, Кейн є Кейн, він може забивати в будь-якому матчі, в тому числі в матчах з Arsenal та Сіті, які, мабуть, одні з найскладніших зараз в чемпіонаті, разом там з Юнайтед і Ньюкаслом.
А за мінус чотири така в мене збереться команда потенційно на цей double week. Якщо говорити про того, про ті трансфери, які б я ще хотів зробити, якби, наприклад, не ця травма, потенційна там травма, я не знаю, чи це травма, чи це пошкодження, це ще якась, яка ще там проблема. А, які б трансфери я пробив би, можливо, я би подумав щодо Канцелу на одного з інших захисників Сіті. Ви знаєте, що Стоунс там теж, теж не зрозуміло, чи готовий, чи ні. Два інші варіанти – це Аканджі чи е, Аке. Льюіса я не розглядаю, я серйозно не, не сприймаю ці всі слова Пепа щодо того, що він там ключовий гравець команді і все, все таке. Я не хочу знову взяти гравця, з яким я застрягну там на якийсь час, хоч він там і три і дев'ять коштує, але я просто не хочу брати слабких гравців в свою команду, тому Льюїса я не розглядаю, одразу скажу. Ну і знову-таки я не вважаю, що він зіграє обидва матчі, звичайно, в цьому подвійному турі. Мені і Аке, і Аканджі подобаються більше. Аке часто став виходити зліва, взагалі він лівоногий центральний захисник, тому, в принципі, Пеп його використовує інколи зліва. Стоунса він так, також кілька разів, так як зліва, так і справа використовував, там в одному випадку як інвертованого, в іншому випадку як класичного флангового захисника. Стоунс теж був, в принципі, Стоунс був, мабуть, найкращим піком з захисту Сіті, як з, до того, як з'явилася ця новина про те, що він, можливо, отримав пошкодження, але зараз Стоунса навряд чи варто розглядати поки що. Можливо, там під двадцять третій тур його можна буде взяти, коли він буде готовий. Взагалі у Сіті зараз в захисті а, досить складний вибір буде, тому що там є зліва може зіграти, як я вже казав, Аке, може зіграти Канцело, може зіграти Гомес, в центрі може зіграти Ляпорт, може Аканджі, може Аке, а Канцело може зіграти справа, ще справа може зіграти Льюіс. Взагалі, в принципі, досить важкий вибір для фентезі-менеджерів захисту Man City. Тим паче, я думаю, що вони, скоріш за все, пропустять в обох матчах, тому тратити ще мінус чотири для того, щоб поміняти Канцело, я не хочу. Тобто мінус вісім на те, щоб там гадати знову захисника Сіті, якого там можна взяти. Можна, звичайно, взяти Аке того ж, але не знаю, що з ним робити, якщо він там присяде, постійна ця ротація. Коротше, не, не подобається. Як, якби безплатно, я б, може, взяв би його, але а, за мінус чотири не хочу. Давайте ще раз поглянемо на календар, трохи поговоримо, кого б взагалі ще я б я розглядав з double week ів з потенційних в цьому турі. Сіті я вже казав, з атаки я б нікого не розглядав. Марез мені не подобається, я думаю, що Марез два матчі не зіграє, і взагалі, в принципі, навіть якщо він зіграє один повний матч, я Не впевнений, що він хороший, хороший вибір, знову його через кілька турів прийдеться міняти. І взагалі, якщо брати гравця Сіті на, не тільки на двадцять перший, на двадцятий тур, а ще й на двадцять третій, то всі атакувальні гравці, такі як Фоден, Марес, Гріліш, всі хто завгодно, окрім Haaland та Де Брюйне, це все ризики і це все нерви. Я не хочу знову в це вмазуватися. Марес ще гірше, ніж Фоден, завжди був для фентезі, тому, в принципі, от по Сіті така моя позиція. По Arsenal я вже сказав, скоріш за все, в них буде подвійний тур в двадцять першому, в них точно буде в двадцять третьому, тому я вважаю, що Arsenal треба затарюватися. Я вважаю, що можна їм починати затарюватися вже, вже зараз, якщо у вас там є вільний трансфер, завалявся, то, в принципі, аніж брати там якісь ризикованих Марезів та Фоденів, я б краще брав би Одегара чи Сака. З Манчестер Юнайтед, як я вже казав, там очевидний пік — це Рашфорд, звичайно, він має у вас бути, це Шоу він теж має у вас бути, а от третє місце, то це дуже цікаво, мені подобається Далот та Марсіаль. Якби Далот був здоровий, в мене не було Марсіаля, я б, можливо, розглядав його як заміну Жоао Кансело, проте в мене є Марсіаль, міняти двома трансферами Марсіаля на Далота травмованого немає сенсу, але надалі, там ближче до даблвіків потенційних ще, там у Юнайтед двадцять другому, наприклад, я б, можливо, поміняв би Марсіаля поступово на Далота двома трансферами. Він, в принципі, класний варіант, Далот навіть небезпечніший за Шоу був до свого пошкодження. Крістал Пелас – це дуже цікава тема. Вілфред Заха єдиний пік з Крістал Пелас, який би я розглядав, і топ я дуже-дуже насторожено б його розглядав. Він не в тому сенсі, як Фоден чи Марес, такий дуже, ем, дуже неприємний фентезі пік, а в іншому він просто може пропасти кудись, не забивати, нічого не заносити, взагалі може не бити по воротах там кілька матчів. І, в принципі, форма Крістал Пелес каже про те, що зараз жоден з гравців Крістал Пелес не є класним вибором. І знову-таки, якщо ви візьмете Заха, він не буде заносити, і навіть якщо в нього там два поспіль будуть два даблвіки, це, а, то треба дивитися, які будуть суперники. Це Челсі, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл, два, дві з трьох команд мають най, найсильніші захисти в лізі наряду там з Сіті, Arsenal. Манчестер і Ньюкасл дуже міцні в захисті зараз. Я не бачу, як Крістал Пелес там заб'є більше одного цим командам, а взагалі, скоріш за все, взагалі не заб'є. Тому пікати Заха, витрачати трансфер на нього, щоб потім його зливати вже в двадцять другому турі перед Манчестером, потім важкий матч з Брайтоном, не знаю. Мені календар Заха не подобається, я б його не брав в жодному разі. Ну і Ньюкасл Як я вже казав, подобається мені найбільше, хоч в них немає double week у, Ботман, Альмірон. В Альмірона я, якщо чесно, продовжую не дуже вірити. Я не вірю в цю його шалену стату, яку він зараз показує. В принципі, те ж саме можемо, мабуть, сказати і про Одегора, але Одегор все ж таки більш такий системний гравець в Arsenal зараз. Альмірон все ж таки з дуже несподіваних важких позицій віддає свої асисти, забиває голи, тому я думаю, що в нього стата має просісти. Я поки що його не планую брати, але якщо він у нас, у вас є, то, звичайно, його треба ставити, залишати і грати далі з ним. Ну от в другого атакера я б не знаю, кого брав, я б поки не ризикнув би брати Вілсона або Ісака, я б подивився, як вони будуть ділити ігровий час. Родріго з Лідса ще один популярний пік, я б його не чіпав. Я вважаю, що Лідс слабка команда зараз, у них слабкий склад, і, в принципі, там атака зараз досить розмита, там є і Саммервіл, і Харрісон може в будь-який момент повернутися, і там і Грінвуд, і взагалі зараз я не бачу, як Родріго стане прям суперзабивним, як на, як на початку цього сезону, тому я б не, не, не витрачав трансфер на Родріго. З Тоттенхема не розглядав би нікого, крім Кейна, всі інші можуть бути під ротацію, або вони недостатньо е, показують гру на свої гроші. Той же Сон непогані шанси має проти того ж Сіті на контратаках, та й Arsenal теж, який дуже високо, високою лінією захисту грає в позиційній грі. Але Сон все ж таки, на мою думку, не коштує тих гроші, які за нього хочуть F P L креатори. Ну і Перішич, ще один такий досить сумнівний пік, на мою думку. Тоттенхем поганий в захисті, розраховувати на асисти і голи Перішича я, я б не став. Тим паче, я думаю, що рано чи пізно Перішич присяде такий відпочине. А, так, в принципі, інших, мабуть, не буду обговорювати. По Ліверпулю і Челсі, Брайтону, там всім будемо дивитися, коли будуть інфа про потенційні даблвіки. Якось так, мабуть, якщо у вас будуть якісь питання, якщо ви не почули якоїсь інформації, яку б ви хотіли знати перед початком цього туру, обов'язково користуйтеся коментарями, для, це, для цього YouTube їх і придумав. Не забувайте ставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, мені буде приємно. Ну і взагалі велика кількість лайків, ви знаєте, що YouTube там якось по своїм алгоритмам показує більшої, більшій кількості людей потім це відео. Дуже вам дякую за перегляд цього відео і гарного вам двадцятого